Чи можна когось звільнити за результатами розслідування? Кодекс законів про працю не встановлює особливі випадки чи регулювання для звільнення особи за результатами службового розслідування. Я маю на увазі для приватних компаній, тобто де написано, що от за результатами службового розслідування ви от маєте право там когось звільнити. Тобто застосовуються загальні норми для припинення трудових відносин за ініціативою роботодавця. А підстави для звільнення за ініціативою роботодавця, вони є загальними, передбачені Кодексом закону про працю і включають в себе систематичне невиконання працівником без поважних причин обов'язків, набрання законної сили вироком суду, втрати довір'я через винні дії працівника, невідповідність працівника займаній посаді, наявність у працівника реального чи потенційного конфлікту інтересів, одноразове грубе порушення трудових обов'язків керівником підприємства, укладення трудового договору всупереч закону України про запобігання корупції, розкрадання за місцем роботи, поява на роботі в нетверезому стані, перебування у прямому підпорядкуванні близької особи, аморальний поступок. При цьому є, скажімо, є постанова пленуму, і яка, ну, в тому числі і судова практика, яка визначає, що дисциплінарними звільненнями є ті, які ви бачите на екрані, виділені зеленим. Тобто, коли ви за результатом певного вчинення правопорушення маєте право звільнити людину, ну, тобто за результатом того самого службового розслідування. І, до речі, прогул. А також додатковими підставами для звільнення за ініціативою роботодавця є порушення при виплаті заробітної плати, припинення повноважень посадових осіб згідно норм інших спеціальних законів за умовами контракту і на вимогу профспілки. А умови застосування звільнення як дисциплінарного стягнення, ну, з яким, якими треба враховувати, це те, що необхідно у працівника відбирати пояснення, треба дотримуватися строків притягнення до відповідальності, треба збирати необхідну доказову базу і перевіряти взагалі можливість звільнення, оскільки інколи буває таке, що там працівника через певні обставини неможливо звільнити, він там знаходиться у відпустці, або там є певна категорія осіб, які неможливо звільнити, і це все впливає на умови застосування звільнення як дисциплінарного стягнення. Окрім самого звільнення, ось тих підстав, які дають вам законодавство, можна, звісно, домовитися з працівником за звільнення за власним бажанням, можна звільнити в зв'язку з скороченням і можна за угодою сторін. Але тут є, до речі, певна проблема, з якою ми стикалися, це коли ви дійсно встановили певні правопорушення працівника, хотіли би його звільнити там по певній статті за ініціативою роботодавця, але ви вирішили, що ну, не потрібно вам цим, не потрібно вам, скажімо, ці проблеми, ви домовилися, він підписав за власним бажанням, а ця там службова перевірка, вона пішла десь в архів. Потім з'являються якісь у вас проблеми, наприклад, з, там, не знаю, з податковою, з правоохоронними органами. Ви кажете, так, компанія тут не винна, це, наприклад, винний певний працівник. Кажете, що було по результати службового розслідування, і задається абсолютно логічне питання, а чому ви тоді, якщо ви знали, що ви тут, ну, скажімо, що це все працівник, це вина працівника, чому ви не звільнили працівника з тих підстав, які передбачені законодавством, а він, наприклад, звільнений за власним бажанням. Ну і є, наприклад, випадки, коли на цій, в тому числі, підставі, скажімо, розігрується такий сценарій, що працівник насправді там невинний в певних обставинах, видно там керівництво компанії, яке зрозуміло в певний момент, що вони також задіяні в вчиненні неправомірні дії, тому от особа підписала заяву про звільнення з власного бажання. І таке буває, тому коли ви припиняєте трудові відносини за результатом службового розслідування, треба завжди думати, чи може це потім створити певний ризик для компанії. Оскільки, знову ж таки, без належної фіксації, ну, можна зробити таку ситуацію, де разом з працівником буде відповідати і компанія, або там керівництво, або там начальник, наприклад, якогось відділу. А чому звільнення може бути проблемою? У випадку, якщо є проблеми з оформленням трудових документів, наявні формальні порушення, якщо звільнення працівника було в період його перебування на лікарняному або відпустці, якщо є порушення при виплаті вихідної допомоги, заробітної плати, невикористаної відпустки, якщо відсутні документи внутрішнього регулювання взаємовідносин з працівником, ігнорування строків попередження працівника про звільнення, не отримання погодження профспілки у випадку такої необхідності, порушення особливої процедури звільнення у випадку її наявності, відсутність підтвердження ознайомлення працівника з наказом про звільнення. Це, ну, скажімо, такі базові речі, які, які треба звертати увагу, тому що оці всі історії, вони пов'язані з поновленням працівника на роботі. От якщо ви при проведенні службової перевірки, а потім за фактом службової перевірки приймете якісь незаконне рішення про звільнення, то, ви, то я нагадую про те, що працівник може потім подати позов, визнати своє звільнення незаконним і вимагати від компанії, скажімо, повернення грошових коштів за вимушений прогул. Бувають такі ситуації, коли працівник дійсно після певного періоду повертається на роботу, оскільки одною з вимог може бути поновлення його на роботі. А буває таке, що працівник, розуміючи, що в нього, наприклад, велика там зарплата була, через певний час пише позов і отримує рішення, і, наприклад, як правило, там розгляд таких позовних заяв може бути там і півроку, і рік, і за весь цей час вимушеного прогулу компанія може йому сплатити грошові кошти. Тому насправді працівнику вигідно ваші порушення, оскільки у випадку, якщо конфліктної ситуації, він ці всі порушення може використати і таким чином, ну, скажімо, отримати грошові кошти, і при цьому це буде проблема, скажімо, ваша, а не його, що він таким чином використав, ну, скажімо, якісь пробіли в вашій документації.